А на вашу думку, чому в нас склалася така ситуація, що, власне, нема ким замінити? Тобто провалена мобілізація була, і там зараз довга пісня з новим законопроектом. Але ну, чому так сталося? Ну, якби чоловіки у нас є, а чому нема кому замінити?
Ну, тому що у нас фактично те, що в 16-му році у нас повторюється зараз наново. Тобто, коли люди, які пішли добровольцями, вмотивовані, готові діяти, їх, в принципі, потроху витискають оці от, скажімо так, може, не дуже якісні кадрові військові, які, ну, свого часу не йшли в армію, щоб воювати. Да? Там мені згадується часто анекдот про пожежника, да? Як все добре, але як пожежа, то хоч звільняйся. От в армії у нас така ж сама ситуація була. Тобто туди не йшли і вбивати там, да, за країну, захищати чи вмирати тим більше. Да? Але тим не менш, ну, йшли досидіти до пенсії, як я це називаю. І більшість офіцерів, вони ж так і лишились, ну, з тими ж принципами, з тими ж знаннями, з тим ж розумінням ситуації, а ситуація кардинально помінялась. А в них, ну, в принципі, з обов'язків сильно нічого не додалось, вони як сиділи, папірці перекладали, вони ж не копають лопатами окопи, да, і нічого не, ну, там відповідальності не додалося, зарплати зросли. І от проблема в тому, що у нас певний прожарок в армії, ну, коли там на рівні заробітчан солдат було, це там 16, 18, 19 рік. Тобто люди приходили просто посидіть, гроші заробити, бо, в принципі, особливо не стріляли і, ну, якісь гроші платили. То зараз у нас цей рівень заробітчанства виріс, і воно це, ну, там офіцерським складом зараз гуляє, так би мовити. Фактично у нас, ну, люди задоволені, що в них дуже, дуже добрі зарплати, в них є там якась пошана в суспільстві, да, якої раніше не було. А обов'язків чи відповідальності не додалось. І, відповідно, у нас немає оцінки ефективності. Люди сидять на місцях, звання ростуть, але, наприклад, ну, пониження в званні у нас взагалі не зустрічається, да, за те, що людина там не виконує свої обов'язки, чи не може впоратись там з особовим складом, чи з поставленими задачами. У нас може бути тільки підвищення, пониження не може. Якщо командиру роти дадуть роту і скажуть: дядька, ну от тобі бійці, якщо ці закінчаться, ти далі замість них підеш в піхоту. Ну, тоді в нього буде трошки інший підхід до того, що з цими людьми робити, як їх прикривати, як отримувати розвіддані, як налагоджувати комунікацію. Відповідно, ставлення до людей, до особового складу буде не деклароване, що у нас там понад усе життя бійців, да? А дійсно воно трошки поміняється. І от в цьому відсутність оцінки ефективності командирів на будь-якому рівні, да, у нас призводить до того, що, ну, люди розуміють, що вони можуть бути розходним матеріалом, що не дуже спонукає більшість людей йти в армію. Да? І у нас там вірити в ЗСУ модно на дивані, а не в окопі. Ну, відповідно, от маємо ситуацію, що не дуже активно люди долучаються і, ну, в певною мірою їх можна зрозуміти. Через це от паралельно то, що створюються зараз рекрут-центри там у третій штурмовій, в Айдарі, там ще в якихось підрозділах, коли людей ніби закликають, да, йти до них, і їм ніби гарантують, що якось їх навчать, якось про них продбають і так далі. Тобто вони вже, ну, самі командири і певні підрозділи, вони намагаються побудувати якусь паралельну загальну армійській системі, якось систему турботи, да, про бійців, про їхні родини, якщо з ними щось станеться, про поранених, якщо знов же щось стається. Тобто уже до людей ставляться трошки інакше. І от нам треба про зміну системи думати насправді. Тоді, я думаю, люди будуть більш охочі йти і розуміти, що, ну, вони не просто розходний матеріал, вони дійсно бійці, яких цінують, і які можуть не вмирати на полі бою, а вбивати ворога.